Світові лідери, що зібралися на саміт Великої двадцятки у Мексиці, закликали Європу до рішучих дій задля подолання кризи. У проєкті підсумкового комюніке йдеться про те, що країни єврозони мають навести лад у себе вдома, адже їхні проблеми можуть дестабілізувати загальносвітову економіку. Натомість президент Єврокомісії Жозе Мануел Баррозу підкреслив, що Європа потерпає радше від глобальних, а не власних проблем.
I expect the G20 leaders to support and express their confidence in the steps already taken by Europe, and indeed for the steps that we are now ready to take very soon.
Я чекаю від лідерів Великої двадцятки підтримки та довіри до тих кроків, що їх вже зробила Європа, а також до тих кроків, що ми збираємося зробити незабаром.
The challenges are not only European, they are global.
У рамках саміту двадцятки відбулася також зустріч представників об'єднання БРІКС, групи країн, що розвиваються. Це Бразилія, Росія, Індія, Китай та ПАР.
Os mercados e as populações perderam a confiança nas soluções que estão sendo implementadas pelos países da zona do euro.
Вони провідні донори грошей для МВФ, що йдуть на порятунок Європи. Ринки та корпорації втратили довіру до того, що роблять країни єврозони, аби подолати кризу, говорить міністр фінансів Бразилії.
Portanto, significa que as medidas que estão sendo tomadas não são suficientes para enfrentar os problemas.
Це означає, що їхніх дій недостатньо, щоб подолати проблеми. Водночас позичальники готові й далі давати гроші МВФ, проте в обмін на це вимагають більше впливу на рішення фонду. Зокрема, Росія та Індія пообіцяли виділити по 10 мільярдів доларів кожна. Загалом країни Великої двадцятки виробляють близько 90% світового ВВП. Отже, саме на них лежить відповідальність за пошук ключа до виходу з економічної скрути.